Вітаю вас з новим днем, шановні українці. Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік, комплектація CROSSROAD. Цілий рік вже в Україні нашого клієнта автомобіль. Сьогодні я вам про нього розповідаю, він у нас в продажі. Journey Club, всім привіт. Розказую, що під капотом у нас звичайний чотирьохциліндровий атмосферний двигун два і чотири літра, якщо не помиляюсь, сто сімдесят кінських сил він має. І чотирьохступінчатий гідротрансформаторний автомат. Приїхала на Україну з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, було зроблено повністю Т О. І в коробці, і в двигуні всі рідини були замінені, і охолоджуюча рідина, все поміняно. Морда вся ціла, нічого не чіпалось. Із зауважень, то що можу сказати, в фарах трошки є отакі тріщинки тут і тут в пластику, але вони не потіють, нічого, а те, що є, посічонка, ви бачите. Такі нюанси. Капот все рідне, зараз розказую, що по Д Т П було. Стосовно Д Т П, фото з аукціону ви зараз побачите. Мінялось тут тільки ось це крило на нове. Е, двері рідні. Трошечки був підлом десь тут, трошки був підлом десь тут. Їх робили, вони <clears throat> рідні, оригінальні. Також оцей накладочка на порог, вона робилась. Трошки рихтувалась на ній є, бачите, деякі незначні такі на алюмінчику на цьому пошкодження. І щось трошечки по задньому крилу. Коротше, сторона фарбована вся повністю, можливо, десь якісь переходи. Але оце те, що я вам розказую, що власник робив. По пройомам, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, нічого не чіпалось. Може, десь понизу трошечки, але пройоми, наскільки я пам'ятаю, не чіпались. Наліпки всі на місці. Тут навіть на дверях теж вся оригінальна наліпка вся в заводі. І по лакофарбовому покриттю, в принципі, негараздів ніяких нема, окрім оцієї маленької дрібнички. Бачите, тут просто потампонять, підфарбувати і хай собі живе і їздить. По задку, наче так, все добре, дрібний, такий парочку тут подряпиночок на бампері є, ну нічого страшного теж немає. З цієї сторони пару м'ятинок бачу тут на крилі, незначних таких мініатюрних. Все в цілому, напевно, все сказав. Скло, до речі, як лобове, так і всі інші Мопар, рідні, оригінальні, я навіть перевірив чотирнадцятий рік скрізь. Тобто не бачу ніяких зауважень. І поки тут бачу відеореєстратор Xiaomi, йде в комплекті з автомобілем, віддається, його знімати не будуть. Зимова гума стоїть на автомобілі ось така. І всесезонка, з якої вона з Штатів приїхала, віддається на один сезон, її там, власне каже, ще вистачить. В комплектації ми маємо підігрів дзеркал, демонструю. У нас є безключовий доступ, бачите.
Далі, по наліпці у нас, дивіться, з Америки. В Америці в неї в техпаспорті був п'ятнадцятий рік. Він код відповідає за це з заводом-виробником, так виявлено, що п'ятнадцятий рік. До нашої митниці вона приїжджає п'ятнадцятим роком, а у нас стає чотирнадцятим, бо дата виробництва в неї ось восьмий місяць чотирнадцятого року. У нас розмитнюють так, бо ніж, ну, у нас так законодавство прописано, чим старша машина, тим дорожче розмитнення і так вигідніше. Бачите, по бокам вставочки шкіри, водійська сидушка трошечки має, бачите, тріщинки такі незначні. Але в цілому для свого пробігу відносно все непогано, пасажирська краще набагато. І на підлокітнику, бачите, трошечки є потріскане. Електропривід сидіння водійського є. Є Alpine Music, бачите. Клімат-контроль, до речі, дує, я зараз їм користуюсь, сижу. Чотири склопідйомника водійські з авторежимом, електродзеркала, фари проти туманки тут вмикаються, яскравість приладів, світло трошки блімає. Пробіг у нас, бачите, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Заїхала вона була сто шістдесят дев'ять, Т О зроблено лише один раз по приїзду. От зараз вже треба буде робити Т О. Тепер тут у нас щотки дворників все зліво, як в Мерседеса, мовно кажучи. Управління бортовим комп'ютером, hands-free. Тут у нас звичайний круїз-контроль. Мультимедіа, бачите, з таким монітором величким. Він адаптований з еф ем-станції під наші європейські прошиті. Всі станції він е, показує, тримає. Ну, а що тут? І клімат в Цельсіях. Все в кілометрах, в літрах, в Цельсіях, все це адаптовано, включено, все вімкнено. Тут чомусь вони так вирішили, мені, мене це дивує в Journey, що клімат-контроль і крутилки для мультимедії мають бути в одному ряду. Ну, дивно, дивне рішення, але так зроблено. Тут, наче все, автомат я вам вже сказав, а звичайно чотирьохступінчатий з тіптроніком, з можливістю переходу в ручний режим. Тепер в нас є отакий ключик під безключового доступу і другий ключик з, в комплекті також з автомобілем іде з автоматичним запуском. Підлокітник в нас, до речі, просторий, тут зараз просто мотлох лежить. Є A U X U S B тут, ну, звісно, є Bluetooth, ви можете слухати з телефону музику, hands-free і так далі. Тут у нас ось таке є рішення, я таке зустрічав зазвичай тільки в Хондах, щоб ми спілкувалися зручно з усіма пасажирами, не обертаючи голову. Дзеркало у нас з автоматичним затемнінням. Шкіряне кермо було тут власником і ручка ка пе пе пошиті, бо кермо було вже трошечки втомлене. Ви бачите, як це виглядає. Ну, нове, приємне. Я думаю, що маєте радіти. Ну і, звісно, кнопочка старт-стоп. Вона тут є на безключовому доступі. Хочу вам сказати, що зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, я усівся сам за собою. Тут зручно на другому ряду сидінь. Про третій поговоримо окремо, але залазити туди навіть не буду намагатись. Там нема що робити дорослій людині, туди навіть залізти нереально. Взагалі, так скажу чесно, семимісна вона дуже умовна. Так, в принципі, непоганий великий кросовер, достатньо просторий, зручний для сімейних цінностей, але задні місця, ну там сугубо для маленьких дітей. Їх там фактично нема. Тобто, ну, використовувати дорослих ви туди просто не посадите, навіть не намагайтесь повторювати цей трюк. Підлокітник тут отак відкривається з підголовником середнім місцем, бачите, ось так. Він виглядає, я його назад ставлю. У нас є позаду свій тут клімат-контроль. От. І, що важливо, це CrossRoad Plus, наскільки я знаю, комплектація з комбінованими вставочками під шкіру.
І з монітором, бачите? Є від нього пульт, е, наушники лежать, навушники в багажнику. Ну і можна його використовувати. Єдине, що у нас голова адаптована і русифікована. Регіон там треба замінювати, щоб вона працювала в системі, бо не дає дозволу в русі, вона підв'язана під основну голову, в русі не дає можливості його передивлятись, там, слухати і так далі. Що стосовно багажного відсіку, відчиняємо. Ева коврик, до речі, скрізь такі от постілені. Ось ви бачите ці місця, я вам кажу, що я на них сідати навіть намагатись не буду. Там можна другий ряд сидінь трошки вперед підсовувати, в принципі, ну, дитина, підліток максимум тут може сісти. Доросла людині тут робити, я ж кажу ще раз, нема чого. Складається все отак в один рух, достатньо зручно. Демонструю. Ось. Тут є ось така прикольна ниша. Бачите, навушники, ото, що я вам казав, в комплекті йдуть. Запасочка у нас тут знизу. Ось вона. І що ще маю звернути увагу, що двері прикольно відчиняються не тільки ось так, а й отак в джорніку. Єдине, що якщо у вас шкідливі діти, можуть на парковці стукнути е, сусіднє авто. Перевіряйте, будьте уважні. Тут є ниша у нас така ще в полу. Е, і тут, і там. І що зручно, що власник сказав, що вісім банок пива влізає. Колись на природу виїжджали, перевіряли. Раджу вам скористатись цією порадою. Забув сказати, що прикольно передня сидушка, по-перше, отак от столика може складатись для зручного обіду. Бачите, зупиночки. І ще у нас тут у сидушки є ось такий кармашок, ниша. Ну, якісь папери покласти, чи якісь речі, чи, чи пару банок пива ще можна сюди покласти. Щодо витрат пального в цьому автомобілі, приблизно десь так. дванадцять-тринадцять це літо, чотирнадцять-п'ятнадцять це зима. Перевірено. Газове обладнання сюди ставиться звичайного четвертого покоління, якщо ви захочете, без всяких проблем. Я цей автомобіль вважаю, е- непоганий має зовнішній вигляд, невисоку ринкову вартість по порівнянні з конкурентами. І за, за це, ну, в основному Journey в нас і люблять. За що ще не знаю, ну, я саме це бачу перевагами. І ще кажу, як я казав, так і буду казати, семимісним цю машину, ну, семимісним не рахуйте. Там додаткові два місця є такі, чисто дитячі, плюс-мінус. От, е, що скажу, по ходовці тут нічого в Україні не робилось зовсім. Віддефектовані передні амортизатори і салінблоки передніх рычагів, судячи з усього, задні. Це я вам кажу, що це треба буде зробити. Диски гальмівні виглядають як нові, взагалі немає ні жодних бортів, хоч власник нічого не робив, напевно, в Америці їх замінив. Зараз ми спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Гоночною вона точно на моторі два і чотири з чотирьохступінчатим автоматом не буде, так що не чекайте цього. І зробили сотню. Ну, дуже-дуже плавно, неспішно вона її набрала. Ну, передок тут відчутно, відчутно, що гримить, зараз я по рейкам проїду.
І ви це разом зі мною почули, те, що віддефектовано, судячи з усього, це воно і є. Там стойки сайлентблоки попередку треба буде поміняти. Так, з точки зору за свої гроші, в цілому автомобіль, ви, напевне, зараз попередку відчуваєте, ну, схоже, що це стойки. Е, як себе автомобіль поводить, він комфортний, просторий такий, знаєте, куча всяких відділень. Я ж кажу, за свою вартість е, в нього майже немає конкурентів. Тому за це йде розмова. І за це власники Journey, Journey і люблять, тому що їм немає з чим конкурувати. Він найдоступніший, моє враження таке, серед такого класу кросоверів. Я можу помилятися, але навіть е- роги і ті, по-моєму, дорожче коштують. Так, тому, тому, тому ви їх і любите. <laughs> І не сперечайтесь. Машина прикольна за свої гроші, саме так. Конкретно про цей автомобіль. Знаю точно, що просто і надійно. Пошкодження в неї, в принципі, дрібні, як ви любите, з рідною безпекою автомобіль, якщо ви це любите. Якщо принципово це для вас, для мене ні. Е- ну, морди не чіпалися, як ви теж багато хто з вас любить. Тобто тут чисто таке по фільонки, по наружки, по зовнішньому, там пошкодження, складного нічого. Просторий, м'якенький Dodge Journey. Приїжджайте, перевіряйте обов'язково СТО, без всяких проблем. Я на зв'язку. З вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.